Привіт! Якщо день у тебе сьогодні не задався, ти сумний, стривожений чи, може, навіть наляканий, у мене є для тебе слова підтримки. Знаєш, у нашому житті завжди були і будуть негаразди, та справа абсолютно не в них, справа в нашому фокусі. Спробую пояснити на прикладі історії, яка трапилася з Петром. Одного разу під час бурі Христос йшов по воді назустріч своїм учням, а ті, побачивши його, дуже налякалися. І щоб їх заспокоїти, він каже: «Не бійтеся, це я». Петро йому відповідає: «Якщо це дійсно ти, учителю, то повели мені йти по воді». І Ісус каже йому: «Йди». Далі я читаю з Євангелія від Матвія, це 14 розділ і 29 вірш. Він же сказав: «Іди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по водах, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і, почавши тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» І от чому справа. Коли Петро дивився на Ісуса і тримав свій погляд на ньому, все було добре. Він собі спокійнісінько йшов по воді, його нічого не турбувало, не хвилювало. Проте ту саму хвилину, коли він відірвав свій погляд від Ісуса і почав розглядати хвилі, він одразу ж злякався і почав тонути. Його фокус змістився з Христа на проблему, і віра його почала падати. А коли падає наша віра, зростає наш страх і сумніви. І як Христос відповів Петру: «Маловірний, чому ти засумнівався?» У Христа більш ніж достатньо сили для того, щоб справитися з твоєю проблемою. Що б це не було, Він усе може подолати. Єдина проблема – це відсутність тобі віри. Коли ти сумніваєшся, Бог не може діяти. Тримай свій фокус саме на Ісусі. Тоді твоя віра буде міцніти, а страх зменшуватися. Недарма у приповістях в 3 розділі сказано таке: «Надійся на Господа всім серцем твоїм та не покладайся на розум свій». А у 45-му псалму Господь нас підтримує такими словами: «Бог наш притулок і сила, швидка поміч у нещастях, тому не убоїмося, хоча б похитнулася земля і гори сунулися в глибину моря». Пам'ятай, страх відступає тоді, коли росте твоя віра.